Доброго дня, шановні друзі, шановні жителі нашої громади. Це знову я, ваш Олексій, і сьогодні вирішив завітати у наш центральний парк і поглянути, як триває озеленення нашого селища. Навесні зовсім рано наша селищна рада займалася благоустроєм цієї центральної частини нашого селища. Тривало випилювання декількох дерев аварійних, тривало вивезення сміття різного непотрібу. І також я приймав участь у висадженні таких чудових туй, які займалися висадженням також працівники селищної ради і небайдужі мешканці нашого селища. Мені було приємно показати вам сьогодні цю невеличку зону відпочинку, яку, напевне, буде продовжено облаштовувати. Яку. А зараз я вирішив поглянути на цю чудову травичку на перший погляд. Це газон, який висівався навесні і про який багато хто говорив, чи вийде, чи не вийде, чи зазеленіє. Мені приємно, мені подобається, як це все зійшло, як це все зазеленіло. Ви знаєте, мені здається, що все потрішку виходить. Виходить, але, звичайно, на все потрібен час і на все потрібні кошти. Так що, ви знаєте, головне, що було розпочато таку чудову справу з озеленення нашого селища. Сподіваюся, що місцева влада буде займатися такою чудовою ініціативою і надалі. Так що сьогодні перебував у центральній частині нашого селища та вирішив показати вам, як це все виглядає. Ваш Олексій Скоркін. Дякую за увагу, шановні друзі.